Друга частина коміксів, там, де ми розфарбовуємо їх, так, починається. Кольори у нас повинні бути всюди однакові. Заливаємо фон. Ви можете обрати будь-який колір. Хмаринки білого кольору. Фон шпалер можете обрати, так? Також обирайте колір одягу героїні, так, щоб він у нас був незмінний, так як це у нас дія одного дня. Так, вона прокинулася, погодувала котика і біжить його обіймати. Раз уже прокинулася, так, допрацьовуємо фон і можемо аж одразу працювати над наступним фоном безперервно. Одразу переходимо на наступну дію, щоб колір у нас був плюс-мінус однаковий. Стараємося, розтушовуємо гарненько. Потім ми все рівно їх розділимо, звісно, да? Зробимо чорну обводку, тому що це ж у нас комікс, так, він повинен бути розділений і, звісно, в мультяшному стилі це у нас з'являється контур. Але, звісно, це за бажанням. Головне не налазити на хмаринку, тому що вона білого кольору, щоб ми її не замазали.
Далі дія може бути в, уже в іншій кімнаті, так, там, де вона вже бігає за ним. Це може бути зовсім інший колір. Це вже може бути інший колір.
Далі колір покривала ви можете обрати будь-який. Так, у мене це буде ніжно-фіолетовий. Колір постілі. Постіль ніжно-фіолетова. Подушка темніша, вона повністю в тіні знаходиться, так, під дівчинкою. І ніжно-фіолетове покривало. Ніжно-фіолетове покривало, тінь під котиком. Розтушовуємо. Молодці! Колір волосячко можете обрати, у мене це буде жовтий. Це у нас буде такий золотистий відтіночок.
Всюди зафарбовуємо. Де в нас цей колір з'являється, цей елемент з'являється в других частинах, ми одразу його зафарбовуємо. Далі е, сам котик. Це може бути плямистий котик, це може бути будь-якого кольору котик. Обирайте. У мене це буде просто коричневий. Тільки очі оминаємо.
Продовжуємо малювати всі інші елементи.
Допрацьовуємо всі елементи, написи, дофарбовуємо всі маленькі деталі, промальовуємо корм коричневим кольором, форму мисочки. Неймовірна сторіночка з коміксів у нас готова. Життя з котиком. Всім дякую за роботу, до нових зустрічей!